Ну, все, я надіюсь, тут буде все хорошо. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми створимо 3D-шутер наподобі Wolfenstein у Construct 3. Спочатку нам потрібно розібратися із гравцем. Це має бути обичним спрайтом любого кольору. <coughs> Вибачайте. Советую, щоб він був червоним, так буде саме, ну, так буде легше орієнтуватися. От. Із поведінки ми маємо йому додати тільки автомобіль. Тепер нам потрібно ще додати клавіатуру. Та й ще на будуще можемо додати мишу. І тепер ми можемо починати. Зараз давайте зробимо саме найпростіше управління на WSDA, тому що, ну, мені кажеться, воно вже базове для усіх ігор. Ну, не для усіх, але <clears throat> в основному для ігор це вже, ну, чиста класика. Зараз, якщо що, буде момент такий, де треба буде так шукати, може, довгенько, із-за цього. Ну, як сказати? А, во. Повернутися з часовою стрілкою. І отут от ми ставимо невелике число. Десь двоєчки, троєчки вистачить. Я поставлю чисто двоєчку. Скопіюю. Вставлю. Я сказав. Ай. Скопіюю і отут от вставлю. Тепер просто трошки підкоректирую, поставлю на А, хорошо. Заграв. Отут, от, щоб він повертався в другу сторону, ставимо мінус. Добавляємо тут зразу же. Оце, да, вибачайте. Зараз треба зробити кое-що таке, ну, міні, <clears throat> так сказати, міні-костиль. <laughs> Як це по-другому назвати, я не знаю. Дивіться, коли ми додамо 3D-камеру, то у нас буде працювати тільки так, то що якщо ми захочемо зробити 2D об'єкт, то нам треба буде додати другі шари. Ну ладно. Попозже поясню. Тепер робимо так от. Кожен тік. Да. 3D-камера, і отут от Із чотирма оцими от позиціями буде трошки трудніше, тому що на усіх відео, які я тільки бачив по створенню 3D, їх три. Там чисто три позиції. Із-за цього отут треба, ну, я працюю по методу тику. Так, почекай. Вот. <coughs> Ні. Це не він. Ні. Да, ось. Тут от ми ставимо восьмерку. X камери ми удаляємо, натискаємо знайти вираз, так просто мені проще. Спрайт. І отут от шукаємо просто буковку X. Добре. Після цього також робимо X із Y, але тільки замість X тут ми маємо взяти Y. Кут огляду ми тут просто пролистаємо до кут. Де, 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 де? Де, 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 кут, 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 де? Де, де? Вот, кут. Два рази клікаємо. Усе. Тепер у нас 3D камера, але, ну, цього не бачно. Тому що у нас немає чого що бачити. Давайте додамо форму, ну, стіну. Та й зробимо якусь просту, там, допустим, зелений колір. Вся зеленим кольором. Вот. У нас є тепер об'єкт повністю зеленим кольором. Та й давайте ще раз запустимо. Все, як ви бачите, ми бачимо об'єкт. Ми можемо тут ходити, там повертатися, але ми через нього можемо проходити. Це дуже легко фікситься. І тепер от будемо показувати, так сказати, ну, костилі. Додати шар знизу. Цей шар, отут от шукаємо режим візуалу 2D. І тепер робимо потолок і низ. Я це буду робити завдяки спрайтів, хоч і можна тайловим фоном. А, ні, тайловим фоном це буде менш, так сказати, економії спрайтів. От якийсь. От таке от, як у Вольфенштайні. Ну, ми зараз не бачимо, тому що цей шар ми маємо перемістити на. Та й отут от Z-порядок перемістити на шар. Низ. Погоди.
Ні. А, ні. Якщо так не вийде, то тоді робимо обичний пол. Завдяки тайловому фону. Він просто немає пояснення. Сам тайловий фон розтягаємо в Z-порядок. Перемістити наш шар вниз. І усе. У нас є земля. Що ще сказати? Ай, зараз все. Тепер давайте зробимо нам пушку. Та і усе. Створюємо один шар зверху. Як я вже показував, рендер у цього шару має бути 2D. Та й додаємо спрайт. Цей спрайт давайте пошукаємо. Так. Wolfenstein 3D. Видно. Вот така. Тут шукаємо, що нам надо. Ну, вот. Оце вот хороше. Копировать картинку как? Ну, тут просто її загружаємо на свій та й оцей от об'єкт нам треба загрузити нашу вот, наш пістолетик. У нього є анімація, як ви бачите. Ну, от таке от. Розміщаємо його десь отак от по центру екрану та й запускаємо гру. Ну, це вже хорошо. Давайте зробимо, щоб у нього була анімація, і це ми зробимо завдяки мишки. Перекліку, ліва, хорошо. Спрайт 3. І отут от <clears throat> вперед, тут, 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 тут. Нам надо это анимацию. Вот, запустити. Поточний кадр, початок. Добре. Давайте перевіримо, як це працює. Раз клікнули і раз произвелася анімація. Ну. Давайте пістолет поставимо трошки повише, щоб він був тут. Тут мена. Мена.
А це отак от. Ну, тепер так, це вже побільше похоже на Wolfenstein. У наступному відео я покажу, як зробити механіку оружия і врагів. А поки що, пока!